Я Барановський Вадим, випускник Рівненського економіко-правового ліцею. Призові місця на республіканських олімпіадах з економіки допомогли виявити мій потенціал, а також допомогли вибрати мою майбутню професію – фінансовий аналітик. Тому майбутнє – це я.
Я Михайлюк Тетяна, учениця 11 Б класу Рівненського НВК номер 26. Я люблю іноземні мови, бо це дзеркало душі кожного народу. Тому мрію вступити на факультет міжнародні відносини. Недарма Арістотель говорив, що жива людина та, у якої б'ється серце і працює розум. За цим правилом я слідую у житті. Майбутнє – це я.
Мене звати Мартинюк Ірина. Я навчаюся в загальноосвітній школі за числом 10 в 11 класі. Беру активну участь у громадському житті школи. Закінчила Рівненський міжшкільний навчально-виробничий комбінат за спеціальністю секретар-друкарка. У цьому році переді мною постає важливе питання вибору професії. У сучасному суспільстві важливу роль відіграє культура мовлення. Кожному приємно слухати красиву, мелодійну українську мову. Тому своєї майбутньої професії я обираю професію логопед, адже майбутнє – це я.
Мене звати Сергійчук Роман, і я учень 11 Б класу Рівненського НВК номер 26. В житті я ціную три речі – це спорт, навчання і моїх батьків, адже вони мені допомогли стати тим, ким я є. В майбутньому я мрію стати системним адміністратором комп'ютерних мереж, адже я вважаю, що Україні потрібні висококваліфіковані працівники в цій галузі. Майбутнє – це я.
Привіт! Я Боровець Катерина, учениця Рівненського навчально-виховного комплексу за числом 26. Мрію вступити до Тернопільського національного економічного університету, щоб здобути професію економіста. Вважаю, Україні потрібні хороші спеціалісти, які змогли б вивести країну із економічного хаосу. Майбутнє – це я.
Я Якимчук Оксана, учениця 11 класу Рівненського НВК номер 26. Мрію поступити до Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Своє майбутнє хочу пов'язати з професією актора. Я не розумію своїх однолітків, які не люблять театру, і тому я хочу присвятити своє життя мистецтву і довести, що воно вічне. Майбутнє – це я.
Мене звати Покорська Марія. Я випускниця 11 класу загальноосвітньої школи за числом 10. Я беру активну участь у громадському житті школи. Своє майбутнє хочу пов'язати з правоохоронними органами, тому бажаю вступити до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності на факультет управління інформаційною безпекою. Хочу бути корисною для людей, суспільства і нашої держави. Я люблю свою країну і хочу захистити її громадян. Тому я вважаю, що майбутнє – це я.
Мене звати Іванна Момоток, я навчаюсь у 10-й школі. Цього року я закінчила комбінат по професії художник-оформлювач. Дуже люблю подорожувати. Саме тому я хочу закінчити вищу школу економіки у маленькому містечку Бидгощі. Дуже хочу показати земну красу для людей, які бажають відкрити для себе цей світ. Саме тому майбутнє – це я.
Я випускник 11 класу біолого-хімічного профілю природничо-математичного ліцею «Елітар». У майбутньому бажаю стати лікарем, адже я бажаю допомагати людям. Майбутнє – це я.
Мене звати Руда Юлія, я учениця 11 класу біологічного профілю Рівненського природничо-математичного ліцею «Елітар». В майбутньому я хочу стати тренером з художньої гімнастики, оскільки цим видом спорту я займаюся з 4 років. Я, на мою думку, майбутнє – це я.